Привіт, малятка! Ми знову до вас у гості завітали, також з будівельним матеріалом. Дітки, подивіться, що нам принесли наші друзі-равлики. Та кубики, різнокольорові кубики. А ще подивіться, трикутнички. Ось такі гарні. І вони також різнокольорові. І нам треба до кожного кубика, це буде, будуть будиночки наші, підібрати свою кришу. Дивіться, дітки, це який кубик? Зелений, цей червоний, цей кубик синій, а ось цей жовтий. Значить, для зеленого кубика ми ось таку зелену підберемо кришку. Для червоного ось таку червону кришу. Для синього кубика синю, а для жовтого жовту кришу. А давайте зараз кожного равлика поселимо в наші будиночки. Подивіться. Вистачить нашим равликам будиночків? Ось, ось так гарно ми їх біля будиночків поставили. Так, дітки, кожному равлику по будиночку. Равлики наші дуже задоволені, що ви такі гарні збудували будиночки. Давайте ще раз назвемо кольори. Зелений, червоний, синій та жовтий. Молодці, малятка. А равлики чекають від вас фото таких самих будиночків. І ми з ними кажемо до побачення, малята! І я вам кажу, дітки, до побачення, до нової зустрічі!